Важлива місія пані Сови. Добрий день, мої помічники! У мене завжди багато справ. На мене чекає важлива місія. Сьогодні разом з лісничим будемо саджати дерева. Один, два, три. Подорожувати почали. Діти, знайомтесь, лісничий. Це людина, яка охороняє ліс від пожеж і лісових порушень. Яка гарна лісова галявина! Скільки ялинок і грибів багато! Цікаво, чого більше – ялинок чи грибів? Мої помічники, допоможіть порахувати. Скільки ялинок? 4. А грибів? 4. А чого більше, малята? Їх порівну. Як можна змінити кількість ялинок або грибів? Прибрати ялинку або гриб. А тепер, малята, чого більше? Ялинок чи грибів? Ялинок. Наскільки ялинок більше, ніж грибів? На одну. Діти, сьогодні ми із лісничим будемо саджати саджанці ялинок та сосен. Саджанці – це молоді рослини, які вирощують спеціально для створення лісів. Ось перший саджанець ялинки. Ми старались, ми робили, перший саджанець садили. Позначимо його цифрою 1. Посадимо другий саджанець ялинки. Позначимо його цифрою 2. Посадимо третій саджанець ялинки. Позначимо його цифрою 3. Посадимо четвертий саджанець сосни. Позначимо його цифрою 4. Скільки всього ми посадили саджанців? Всього 4 саджанці. Назвемо числа у прямому порядку. Я почну, а ви продовжуйте. 1, А тепер назвемо числа у зворотньому порядку. Я почну, а ви продовжуйте. 4. Молодці! Діти, запам'ятайте, кожне наступне число на одиницю більше попереднього. Кожне попереднє число на одиницю менше наступного. Скільки ми посадили саджанців ялинки? 3 саджанці. Скільки ми посадили саджанців сосни? 1 саджанець. Скільки всього саджанців посаджено? Всього 4 саджанці. Як утворилось число 4? До 3 ялинок додали одну сосну. Вийде 4 саджанці. Лісові звірята вирішили також посадити саджанці. Лісничий сказав, що у кожного повинні бути 4 саджанці. А що обрати? Ялинки чи сосни, вирішувати кожному самостійно. Діти, перевірте, чи правильну кількість саджанців взяли звірята? Звірятка зробили все правильно. Запрошую вас на мандрівку лісовими стежинами. Я думаю, ліс нам покаже багато цікавого. Погляньте, яка висока ялинка. А скільки шишок на ній? На яку геометричну фігуру схожа шишка? Так, це овал. А ось ще одне дерево. Ой, бачу дупло білочки. На яку геометричну фігуру схоже дупло? На круг. Діти, а ви дивились на дерева здалеку? На яку геометричну фігуру вони схожі? На трикутник. Овал, круг, трикутник ми з вами згадали. А сьогодні я вам розповім про квадрат та прямокутник. Чим вони відрізняються від кругу і овалу?
Давайте із вами прикладемо до квадрату і прямокутника круг і овал, щоб добре було видно, в чому ж різниця. Що ми побачили? Що у квадрата і прямокутника є кути, а у круга і овала кутів немає. У трикутника теж є кути. Прикладемо його до квадрата і прямокутника. Що ми помітили? У трикутника три кути, а у прямокутника та квадрата чотири кути. Підрахуємо, скільки сторін у кожної з фігур. По чотири сторони у кожної з фігур. Ці фігури ще можна назвати чотирикутники. Квадрат і прямокутник не схожі між собою. Накладемо одну фігуру на іншу. Отже, прямокутник довший за квадрат. У квадрата всі сторони рівні. А у прямокутника дві сторони довгі, дві короткі. Зараз я пропоную вам розглянути квадрат, у якому містяться різні геометричні фігури. Назвіть фігуру, яка знаходиться в першому рядку в першій клітинці. Квадрат. Яка фігура знаходиться в першому рядку в третій клітинці? Овал. Назвіть фігуру, яка знаходиться в другому ряду в другій клітинці. Прямокутник. Яка фігура знаходиться в третьому ряду першій клітинці? Трикутник. А тепер назвіть мені, яка фігура знаходиться в третьому рядку третій клітинці?
Вірно, це круг. Ще багато цікавинок є у лісі. Діти, запрошую вас зі мною в ліс. Дві доріжки у лісочку. Чотири під пеньочком грибочки. Три шишки на гілочці, дві руденькі білочки. Сховався зайчик під кущем, не хоче мокнуть під дощем. Один ведмедик клишоногий йде зимувати до барлоги. П'ять мишок нірку утеплили. Запаси на зиму зробили. Три горошинки, дві зернинки, чотири великі насінинки. В лісі звірі всі працюють, запаси на зиму готують. А ми, дітки, з вами сьогодні будемо вже прощатися. До зустрічі, малята!